Достойне обличчя мого Ісуса, що в хвилині терпіння на хресті повне милосердя похилилося у привіт світові. Нахилися сьогодні і до нас, бідних грішників, глянь на нас своїм співчутливим оком і подай нам мир. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, змилуйся над нами, Господи Ісусе, прибігаємо до Твого достойного обличчя, щоб одержати потрібні нам ласки, а передусім просимо Тебе, вчини наші серця послушними і сприйнятливими на Твої святі натхнення. Амінь.